Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на цей робочий тиждень з двадцять сьомого січня, з понеділка, по друге лютого. Ми з вами плавно переходимо на цьому тижні в наступний місяць. Подивимося, що нас з вами чекатиме. Обов'язково залишайте свої вподобайки, пишіть у коментарях свої загальні запитання, будемо розглядати. І подивимося з вами загальні енергії так, на цей тиждень по дням. До речі, завтра я планую провести в Ютубі прямий ефір, де ми будемо дивитися на місяць на лютий, так, загальні енергії по регіонам, що нас взагалі очікує. Кому цікаво, будь ласка, долучаємося, Telegram-канал, а я там повідомлю точніший час. І так, давайте подивимося. На сьогодні, так, двадцять сьоме число, у нас ще доба триває. Сьогоднішня доба. Ну, достатньо неспокійна, місцями, місцями може бути та активність, так, гучно. Окраїни, кордони, лінії зіткнення достатньо неспокійні. І така, знаєте, посилена агресія від ворога, ідуть такі, знаєте, маніпуляції. От. Ну, на сьогоднішню добу треба бути дуже уважними, тому що ми будемо ще сьогодні спостерігати відпрацювання захисту. Енергії достатньо а, агресивні, я б так сказала, так, особливо по роботі захисної системи. Тобто ще дуже багато може бути відпрацювань. Завтра вівторок, дивимося, вівторок, яка наступна доба? Вівторок теж а, іде захист, переважно це темний період доби, тобто дуже багато йде відпрацювань. Тобто ворог буде продовжувати тиснути, захист буде працювати. Відпрацьовувати може, мені йдуть лікарня, місце реабілітації, от, мені йдуть вокзали, переміщення, транспорт, все, що пов'язано з цим. Повторювані події по переміщенню у повітряному просторі, треба бути дуже уважними, тому що багато де буде відпрацювання, але можуть бути а, і а, форс-мажорні ситуації. Середа. Середа. Середа мені ідея укріплення нашого захисту, якась допомога може бути нам надана. От, що по активності? Можуть бути тривоги, і вони можуть бути такі довгі, і це може дуже так напружувати, лякати, емоційно та фізично так складно, бо а, ситуація по активності вона є і вона не припиняється, польоти можуть бути, та мені йде відпрацювання знову ж таки захисної системи. Але емоційно це дуже сильно напружувати може. Далі, четвер. Четвер. Четвер ідуть якісь зустрічі, домовленості, теж якесь матеріальне підсилення. Стосовно активності, Вороги мають цілі, і рух, і маніпулювання може бути близько води. Водного об'єкту тут можуть бути відпрацювання захисної системи, тобто десь близько води чи водних об'єктів. П'ятниця. П'ятниця, що нам несе п'ятниця? П'ятниця, знову ж таки, ідуть відпрацювання, іде активізація захисту, так, активність вона буде, і ми можемо її спостерігати у п'ятницю. Польоти, знову ж таки, так, можливі. Знову мені йде вода, водні об'єкти, переважно це темний період доби. Але теж іде мені більшій вірогідності відпрацювання. Субота. Що несе нам субота? Субота – інфраструктура, там може бути переміщення, рух. Дуже багато маніпулювання може бути над високими будинками. І мені субота несе масову активність, тобто більше буде переміщення в суботу. Та буде працювати знову ж таки захист. І неділя, останній день тижня, що нам принесе неділя, давайте подивимося. Неділя нам несе можливі наслідки, треба бути досить уважними. Форс-мажорні ситуації, розчарування. Ах, неділя, дуже важкі енергії випадають на кінець тижня, другого лютого, провокації від ворога. Будьте дуже обережні та дуже уважні, тому що захист у неділю може не справитися на сто відсотків. Можуть бути втрати по ресурсам і переважно це темний період доби. Тому бережіть, будь ласка, себе, реагуйте на повітряні попередження на цьому тижні.